Банда, всім привіт! Нарешті цей день настав. МК5 вже готовий та готовий до доступу, щоб вам все розказати, я даже встану. Там ми все зібрали із трьох сеансів, саме жир. То все ми вмістили без води на 4 години, розбили по серіям, по півгодинки будете дивитися як серіал. Майстер-клас такий безцінний стоїть всього лиш 2000 гривень. Там показана техніка вкраса, техніка напилення, напилення до вкраса. Це все із нюансами шкіри, голок та фарби. Фарбу ви теж можете бачити і банки, як вона в шкірі, як вона загоюється і загоїлась. Про сільвери, грейвоші, як мішати із грейвошів і з помощью білого silver. Дуже м'яко, там такі фішки, ого-го. Про нацарапки, фіксування малюнку, контури жирні. І все-все-все-все це ми знімали з різних ракурсів, із різних приколів, монтували і тиждень. Короче, там бомба, ракета, петарда. Советую. Також ми заділи тему ого-го як білого кольору. Там його багато, як його вкрашувати, чим, що, куди, на що звертати увагу і всі-всі-всі прикольчики ці. На шляху нам трапилось старе тату, ми теж його перекриваємо. Зараз то можете бачити. Також від Dr. Grits Обезбол використовували. А ще фішка сама чітка, що в нас від наших спонсорів Dr. Grits та Make Tattoo. Промокод і весь жовтень ви отримаєте знижку 10%, якщо в них купите. Весь місяць, весь жовтень. Тобто цей майстер-клас був зроблений тільки для вас, для вашого розвитку, для вашого навчання, і він зроблений дуже зручно і якісно. Пишіть мені в директ МК5 та отримайте доступ. Нагадую, майстер-клас 2000 гривень. Це даром. Дякую.